Добрий день. Я відчуваю особливу довіру і особливу почесність бути першим чоловіком сьогодні тут на цій сцені. Мені здається, що рух за права жінок – це не тільки жіноча справа. І мені здається, що ми тоді станемо країною, яка реалізувала себе, коли у нас не буде отих розривів, на подолання якого, яких світові потрібно сто тридцять чотири роки. Ми можемо це зробити швидше. Я мав презентацію, яку я хотів вам сьогодні зробити. І я послухав цей початок, цей вступ, і я зрозумів, що ем, я зміню свої плани. Ем, бо е, є мало подій, де настільки насичена, змістовна е, і абсолютно не протокольна, не формальна оця вступна частина. І планка, яку ви взяли, вона настільки висока, що я попробую до неї дотягнутися. Я не гарантую, що це вдасться, але я буду старатися. А, мій професійний ментор, покійний Олександр Кривенко, був людиною, яка говорила весь час іронією. І одна з речей, які він завжди промовляв дуже серйозно, це коли він говорив: «Запам'ятай, Україна жіночого роду». І е, я бачу, тут в залі є кілька людей, які знали Сашка особисто, і я бачу просто зразу, як просвітліли ці обличчя, е, коли е, впізнали цю фразу. Е, і мені здається, що е, це є щось таке, що нам, власне, треба усвідомити глибше і краще. В назві цього конгресу є три слова. Український жіночий конгрес. І мені здається, що ми дуже часто оцей прикметник український сприймаємо як просто формальну ознаку. А вона не є формальною. Питання того, що ми маємо зробити для того, щоб українське жіноцтво стало видимим, власне, є в дуже-дуже українському контексті. І цей український контекст, контекст здобуття себе, контекст здобуття суб'єктності, власне, виражається точно так само з жінками, як він виражається з усім нашим суспільством. Якщо ми можемо А, глянути на цей графік. Ця кардіограма – це історія українських катастроф. Це середня тривалість життя в Україні порівняно з іншими європейськими країнами за останні сто п'ятдесят років. І те, що ми бачимо, ми бачимо дуже чітко, що кожного разу, коли українці насмілювалися а, задекларувати і захистити свою суб'єктність, вони отримували дуже серйозний спротив ворогів, які цього не хотіли. І перший раз ми спробували за ці останні сто п'ятдесят років після Першої світової війни, коли а, здобули, а пізніше не змогли захистити незалежність. І після того, як здобули і не змогли захистити, отримали навіть якийсь момент відродження, яке пізніше увійшло в історію як розстріляне. Отримали, здавалося би, можливість зробити ковток повітря в повні груди, тільки для того, щоб пізніше заплатити ще страшнішу ціну. Голодомор знищив не тільки тих людей, які загинули. Голодомор так само отруїв а, травмою тих людей, які пережили, тих людей, які народилися після Голодомору, тих людей, які все життя живуть з болем. А Друга світова війна переслідувала в Україні ті самі цілі, які переслідувала е, радянська система. Винищення будь-якої суб'єктності, винищення будь-якої спроможності дати собі раду а, на цій території самостійно, врятувати самим. І, відповідно, знову мільйони жертв. Тиск радянських репресій може змінився після Другої світової війни, після сталінізму. Але він просто перейшов в іншу якість. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили про нову якість, яка нам потрібна. А цю нову якість можемо винаходити не тільки ми. Цю нову якість так само чудово винаходять ті, хто хоче нашої смерті. І від закінчення відлиги до закінчення застою, розвиток медицини, розвиток інфраструктури, тим не менше середня тривалість життя в Україні падає на рік. Бачите, середня тривалість життя – це є такий інтегрований показник, в ньому є абсолютно все. В ньому є безпека, в ньому є якість життя, в ньому є медицина, в ньому є продукти, в ньому є спорт, в ньому є культура, в ньому є абсолютно все, чим ми займаємося. І коли цей показник в, в відносно мирний час падає на рік при науково-технічному прогресі, Це означає, що суспільство втрачає надію. Це означає, що суспільство зневірюється. І це, власне, та втрата надії, яка дуже конкретно, дуже чітко позначилася, позначилася в нашому суспільстві. Подивіться, що в цей момент відбувається з тривалістю життя в європейських країнах. Вона йде догори. Подивіться, з середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років по цей момент середня тривалість життя в Україні виходить в плато. Вона місцями просідає. Вона зараз під час війни падає. Вона падає, тому що ми втрачаємо цих фантастичних, героїчних людей, які нас захищають. Вона падає так само, тому що ті люди, які є на території, що ем, є вільною, щоденно під тиском обставин, щоденно під тиском тривог, щоденно під тиском тих а, речей, які їм би не довелося переживати, якби вони жили в мирній, в мирних і, за, і захищених умовах. Ми фактично з вами говоримо про те, що а, середня тривалість життя в Україні – це та кардіограма, яка показує, наскільки все тривожно і яка показує, наскільки все складно. Вона має інший вимір. Ось наша демографічна піраміда. І по цій демографічній піраміді а, можна викладати історію України. Бо як тільки десь стає менше людей, ми зразу це бачимо по піраміді, і з'являється питання, а чому їх стало менше? Ось а, втрати людей, які ми, яких ми втратили під час Голодомору. По чоловіках ми їх майже не бачимо, бо чоловіки раніше вмирають, по жінках ми ще бачимо а, цей слід а, в офіційній статистиці. Ось втрати людей під час Другої світової війни. Але зверніть увагу, що ті, хто гинуть, вони гинуть не самі. Вони гинуть разом зі своїми нащадками. І те, що ми далі бачимо по тому, як виглядає вигин цієї піраміди, що ті, хто загинули в попередньому поколінні, загинули разом з наступним поколінням. І загинули далі з наступним поколінням. Потім ми маємо Чорнобиль, потім ми маємо початок війни на Донбасі, і кожного разу ця глибина катастрофи поглиблюється, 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 поглиблюється. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття в Україні щороку народжувалося приблизно мільйон дітей. На зламі Радянського Союзу і незалежності в Україні щороку народжувалося приблизно п'ятсот тисяч дітей.
Два роки тому в Україні народилося трошки більше, ніж двісті двадцять тисяч. Минулого року сто вісімдесят сім тисяч. Цього року, за прогнозом, ми повинні вийти на число приблизно в сто шістдесят тисяч. Це є ті втрати, які неможливо буде відновити. І більше того, зменшення кількості батьків в майбутньому означає так само зменшення кількості дітей. Іншими словами, ми говоримо про те, що висновок з цих останніх ста п'ятдесяти років є страшний. Кожного разу, коли ми втрачаємо незалежність, кожного разу, коли ми втрачаємо державність, кожного разу, коли ми втрачаємо контроль над своєю територією, кожного разу, коли у нас виникають окуповані території, на яких не можна дотримувати прав людини, ми гинемо фізично. Якщо ми хочемо, щоб українці жили, нам важливо мати свою незалежну державу. Без незалежної держави неможливе виживання української політичної нації, української нації і корінних народів України, які а, а, так само покладаються на захист українською державою. Іншими словами, українська держава – це єдиний спосіб зберегти себе у майбутнє. І коли ми говоримо про те, як це виглядає в перспективі, я хочу глянути трошки далі вперед. В дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому роках я був ем, експертом, який збирав докупи ем, е, текст української е, стратегії молодіжної політики для, до дві тисячі тридцятого року. Вона введена в дію указом президента Зеленського. І е, я витягнув цей е, е, слайд для того, щоб ми зрозуміли, які виклики є перед нами. Це є слайд з е, презентації, які готувалися тоді. Е, в Україні станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік було е, трошки більше трьох мільйонів людей віком двадцять п'ять двадцять дев'ять. двадцять п'ять двадцять дев'ять – це страшенно важлива група. Це група, яка є локомотивом економіки. Це ті люди, які в умовах української культури витрачають не тільки свої гроші, а лише гроші своїх батьків. Вони важливі. А, у нас є а, трошки більше, ніж а, півтори мільйони українців віком п'ятнадцять-дев'ятнадцять років у а, а, дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Через десять років просто за рахунок демографічних змін ця кількість зменшиться на один кома три мільйона. Але ці зміни не врахов-, не враховують демографічних змін. Вони не враховують мам, які вивозили своїх дітей а, з України а, на початку повномасштабного вторгнення. Вони не враховують а, того, яким чином змінюється а, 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 демографія через міграцію з України. Вони не враховують так само тих змін, які стаються через те, що молоді люди віддають своє життя за країну. І в результаті ми ризикуємо з трьох мільйонів людей дійти до показника, який набагато ближчий до одного мільйона. І це є показник, який повинен дуже серйозно тривожити. І коли ми говоримо про населення України загалом, ми бачимо, що ми як е, суспільство мусимо давати собі е, раду дуже швидко. У нас зменшується кількість дітей, далі через якийсь час, абсолютно природньо, у нас зменшується кількість молодих людей, далі у нас зменшується кількість людей зрілого віку, і єдина група, яка тільки зростає, це люди літнього віку. Здавалося би, базова демографія, але на це накладемо загальне зменшення чисельності, яке ми маємо внаслідок війни, і ми з вами раптом опиняємося в ситуації, де ми собі не можемо дозволити право на помилку. Ми так само маємо цей виклик, коли дивимося на населення як на пропорцію, бо якщо на початку незалежності на одну людину, яка працює в Україні, була одна людина, яка не працює, то ми з вами дуже швидко зближаємося до точки, де на одну людину, яка працює, в суспільстві буде понад дві людини, які не працюють. Що це означає? Немає значення, чи ми допомагаємо своїм рідним через пенсійну систему державну, чи через Приват двадцять чотири переказуємо гроші. Це соціальне навантаження. Привіт, високі податки. Привіт, складні рішення. І нам фактично потрібно розуміти, яким чином ми собі даємо раду в цих нових умовах. І де ж тут ми говоримо про жінок? І чому це жіноча тема? Тому що виклики, найбільші стратегічні виклики, які стоять перед українськими жінками, вони такі самі, які стоять перед Україною. А Україна як суспільство і як держава звикла до того, що а, наші зовнішні партнери дуже часто дивляться не на нас, а крізь нас.
Ось вам питання видимості. Я думаю, що багато жінок знають, як це, коли дивляться крізь тебе, коли ти намагаєшся говорити про справи, коли ти намагаєшся бути е, людиною, яка фахово щось робить, а не намагається бути прикрасою в кімнаті. Це є е, виклик, який так само означає, як ми всередині мусимо реорганізуватися. Коли ми говоримо про життєстійкість, а ми маємо почати говорити про життєстійкість, бо ми з вами розуміємо, що навіть якщо завтра фантастичним чином Росія припинить війну, то ми не впевнені в тому, чи російська імперська культура колись не захоче повернутися знову з війною. Відповідно, що це означає? Це означає, що ми маємо бути життєстійкими не тільки тут і зараз, ми маємо бути життєстійкими весь час. І це означає так символічно, що сьогодні саме українська захисниця отримала цю премію. Ми маємо розуміти, що життєстійкість виходить за межі маскулінності. Вона так само стосується жінок, вона так само стосується дівчат, вона стосується всіх. Так само, як всіх стосується гідність. Ми не маємо права звужувати гідність тільки до чоловічого лідерства, тільки до тих, хто е, традиційно має свої привілеї чи має свою якусь тяглість традиції. Гідність е, і визнання жіночого внеску в бізнесі, в соціальних справах, в волонтерстві, в інших речах мусить бути дотримана, мусить бути визнана. Точно так само, як співпереживання, емпатія, здавалося би, стереотипні жіночі ролі мають набути універсальних рис. Сьогодні тут, в цій залі, плакало багато чоловіків. Це прокидалася наша спроможність бути людьми, а не гендерно поділеними істотами. Те саме з освітою. Скільки разів ми чуємо про те, що а, їй не треба математику, де вона її буде застосовувати в традиційних пострадянських, нібито нових школах. А чи школа дає простір, який розвиває спроможність? Чи ця спроможність універсальна?
А ми говоримо про те, що жінки стають інженерами. Скільки їм треба долати бар'єрів для того, щоб це зробити, і скільки з них по дорозі не витримують цього тиску. І це не тільки тиск конкретних обставин, це тиск так само дуже об'єктивний, який має серед, ем, який має ем, е, пояснення, які ми як суспільство приймаємо і сприймаємо, які ми як суспільство розуміємо. Материнство, ем, період, який важливий для того, щоб жінка могла е, мати застережене своє здоров'я під час вагітності. А цей, цей самий період буде періодом, який пізніше буде працювати проти жінки на ринку праці. Ми маємо розуміти, яким чином ця спроможність має бути підтримана. Ми бачили з вами, як ті, хто намагалися а, а, підтримати бізнеси під час ковіду, а, докладали зусиль для того, щоб ці бізнеси мали, а, мали достатній а, а, зовнішній, достатній зовнішній корсет підтримки. Чи має такий корсет українське жіноцтво? І це питання відповідальності. І це питання відповідальності і питання лідерства, яке так само виникає ем, на, в точці, де ми не знаємо, наскільки це жіноча роль е, з точки зору е, нашої системи освіти. Те саме стосується спільнот, це питання нашої інтегрованості, це питання служіння, це питання солідарності. А чи ми, як чоловіки, достатньо солідарні з жінками? Чи ми будуємо широкі коаліції в суспільстві для того, щоб підтримувати тих, хто сьогодні слабший і чий голос не почутий? Чи ми достатньо інтегровані для того, щоб відчувати потреби і біль інших? І питання, і питання, і питання,
Пане Євгене, я зараз відчуваю себе Грінчем, який краде Різдво, але я так натякаю трошки.
і питання, я бачу вашу присутність.
От, дякую вам величезне.
Ви помітні. А, і питання останнє, питання врядування. Наскільки ми далекоглядні? Наскільки ми розуміємо, що помилки, допущені сьогодні, будуть, будуть повторені стократ до моменту, коли вони розгорнуться в майбутньому? Наскільки ми підзвітні і наскільки ми людиноцентричні? А це кожна, кожен з цих пунктів має і чоловічий, і жіночий вимір.
І коли ми говоримо з вами про ці пункти, то дуже важливо пам'ятати, що це не є щось, що жінки мають навчитися для того, щоб стати кращими жінками. Вчитися мають всі, і чоловіки також. Дякую.
Дякую вам величезне. Дякую за ці слова. Це був Євген Глібовицький, очільник Інституту Фронтиру. Велике вам людське дякую, не жіноче, не чоловіче, за те, що ми більш-менш в таймінгу. І величезне спасибі нашим партнерам, завдяки яким ця